Ну що, Феріко, будемо розпочинати зараз розпаковку?
Да.
Да, добре.
Добре.
Точно?
Да, точно.
Ну йо, будеш мамі допомагати, да?
Да.
Добре. Даш мамі ножниці?
Ще?
Ні, не треба їх на місце класти. Треба буде мамі, як буде, як буде мама відкривати коробку, як буде казати, що треба відкривати коробку, і ти мені даш ножниці, добре?
Ще? Добре.
Хорошо, дякую. Всім привіт! А у нас сьогодні чергова розпаковка. Дай мені ножниці. Так. Як завжди, я своїм малим помічником. Бабо Шегічі. Допомагати. На, тримаєш.
А,
А ну, що це за коробка у нас?
Лопта.
Коробка, да. Вау, ось така мені прийшла подарункова упаковка. Клас!
Мам,
Супер. Ось так. Можна сюди щось запакувати. Дуже красиво. Супер. Такий подарунок. Лиш не відкривай. Так, ідемо далі. Феріко, дай мамі ножниці. Да, ножниці дай мені. Дякую. Так, це набір чоловічий. Я замовила чоловіку, так як його духи вже закінчилися.
Wow, money, trouble.
Вау! Вау, каже Фері. Йому сподобалось.
I'm trouble.
Ось так виглядає. Дуже, ну, такий важкенький на магнітах. Подарунок шикарний, як в подарунок хочете. Так, відразу вам поділюся з вами своїм враженням від ароматів. Так, тут у нас ідуть парфуми. Гель для душу. Гелі для душу наші дуже суперові. М-м. Легкий аромат такий. М-м. І ще якісь нотки присутні, такі акватичні, <clears throat> якраз як мій чоловік любить. Це, я, я переживала, чи йому сподобається, але йому точно сподобається. Так, гель для душу. Він тут запакований. Теж такий самий аромат. І део, део стік, дезодорант стік, алоє вера. Ось такий чоловічий. Ось. М-м, аромат алоє вера. Це якраз я хотіла також чоловіку замовити деостік без алюмінію, як і в мене. І це, е, тому що він моїм не хотів користуватися, хоча він підходить і для чоловіків, і для жінок, бо він казав, що то жіночий.
Клас. Ну, що я ще можу сказати? Це супер. Тепер в нього буде безалюмінієвий дезодорант стік. Я задоволена на всі, скільки? На всі тисячу відсотків. Шикарний, шикарний набір. Він йде зараз по акційній ціні до тридцять першого числа. Дівчата, своїм чоловікам рекомендую. Запах неймовірний. Я потім ще спробую своїми словами описати його, тому що, тому що щось мені зараз в голову не йде. Дерев'яна. Ось так, так покажу. Дерев'яна ця штучка. М-м, напшикаю ще на себе, потім скажу стійкість. Дуже класний, дуже. Я, чесно, я не очікувала. <laughs> Я, я, я дуже довольна. Вообще бомба. За таку ціну. Вау. Це я собі замовила універсальний засіб для прибирання. Він йде абсолютно для всього. Мені вже за нього говорили, хто мив ним підлогу. Гарно про нього відгукується. Навіть не гарно, а сказали, я в захваті. Я думаю, як можна бути в захваті настільки про засіб для прибирання, щоб так про нього говорити із таким захватом. Ось. Такий він літровий, він концентрований. І е, судячи з того, які в нас засоби е, для кухні, для ванни і так далі і тому подібне, е, його мені вистачить дуже надовго. Далі, прийшов мені ще набір. Малий вже розкрив, дякую Фері. Ось такий набір. Ось. Набір. Це парфуми. <laughs> І малий хоче показувати. Це парфуми, гель для душу і лосьйон для тіла. Я також вже про них чула і дуже вже хочу спробувати. Бо це я замовила собі. Тут одні парфуми будуть аналог, еквівалент My Way, інші будуть еквівалент Сі. Дуже гарні запахи. В мене їх замовили, я їх зараз відкривати не буду, тому я вже почекаю, як дівчина отримає їх, і ми разом відкриємо і поділюся враженнями. Далі, гель для душа і лосьйон для тіла я замовила собі, тому я можу його відкрити. Це аналог або My Way, або Сі, бо я також хотіла спробувати. Фу, аромат бомба. Так, і ще е, пляшечка для універсального засобу для прибирання, бо з нею дуже зручно. Наліпки я придбала раніше. Тихо! Наліпки я придбала раніше. Я сюди наліплю, щоб я знала, бо в мене вже декілька таких пляшечок. Тримай. Дякую. Тут іще один парфум жіночий, це що в мене замовили.
Так, сорбет для обличчя. Ось в такій коробочці класній. На, Феріко, тримай. Ось такий. Я дуже давно хотіла замовити цей сорбет. Я потім про нього буду розповідати. Феріко. Зараз мама дасть тобі. Так. На, держи. Для зняття макіяжу. Зараз я покажу. Чекай, Фері. Ось. У такому мішечку класному. Подивіться. І в такій упаковочці. Феріко, ну це тобі не можна. Зараз мама друге тобі дасть щось. Так, далі. Так, очищаюче молочко з алантоїном, е, маслом авокадо. Е, очищаюче молочко для обличчя. Ось. Ось. Так. Далі. Так, це в нас освіжаюча трояндова водичка. Так, поділюся. Вона йде е, як спрей. Аромат трояндової водички. Дуже класно пахне. Ще скажу вам, який на аромат це молочко. М, такий легкий, легкий запах. Ось він так іде, е, молочко так іде із таким дозатором. Дуже класно. Я обожнюю засоби, які не потрібно відкривати, а які йдуть з дозаторами. Е, це означає, що туди не потрапляє повітря. Це, це дуже круто. Так, і ще Феріко мені тут допомагає. Так, далі. Двохфазний засіб для зняття макіяжу. Так, він іде з екстрактом ромашки, огірка, олія макадамі та інші. Такий засіб. Ось такий. Двофазний він іде. Його потрібно ось так перемішати. Зараз скажу на запах який. Запах легесенький. Ну, такі гарні упаковочці. Мені тут дуже подобаються упаковки, вони такі йдуть мінімалістичні, дуже класні, е, якщо е, бажаєте для подарунку, можна скласти набір. набір. Подивіться. Ось таку упаковочку, коробочку. Ось таку коробочку. Ось. Наприклад, ось так. Шикарнючий. Шикарнючий подарунок би вийшов. І це в нас міцелярка. Міцелярка з екстрактом ромашки, грейпфрута. Очищає гарно і зволожує шкіру. Ось так. Також мені дуже подобається е, дизайн. Просто натискати сюди спонж із спонжиком і очищати личко. І такий паперовий е, пакет біленький. Це якраз мені буде Для моєї клієнточки, яка тут у мене замовила парфуми. Ось такі парфуми. Ось такі парфумчики, це аналоги. Йо, зараз, біжи. Це еквіваленти парфумів My Way та Сі. Ось я так файно складу їх сюди. І понесу своїй клієнточці. Е, до речі, е, обов'язково поділюсь її відгуком. Е, сама попробую, протестую, понюхаю, <laughs> які аромати. Я їх бренди впізнаю, протестую і скажу вам обов'язково, наскільки вони стійкі, і постараюся описати своїми словами. Всім дякую за увагу. Якщо буде вас щось цікавити, я з радістю відповім на всі питання. І дуже рекомендую ось такий чоловічий набір. Він зараз іде по супер акції. Я не очікувала, що він такий буде красивий. Сам набір, сам аромат. Мені, мені здається, наступного разу я вже буду очікувати. Ну, він реально за дуже низькою ціною. Дуже низька ціна для трьох продуктів. Точну ціну запитуйте, тому що в кожній країні своя валюта і коливаються ціни. Але він йде зараз в акції. Дуже рекомендую своєму чоловіку, або якщо мене дивляться чоловіки, замовляйте для себе. Вигідно і прекрасний набір. Улетіла.